Привіт, друзі! Ось же на полицях магазинів почала з'являтися нова сучасна лінійка смарт-телевізорів від компанії Liberton з офіційним 11 Android. Ця лінійка представлена шістьма моделями із різними діагоналями та функціоналом. Але саме про ці три моделі з різними діагоналями та схожим функціоналом я хочу розповісти більш детально. Перед вами найменший з трьох телевізорів, але це не зменшує його можливостей. Він має діагональ екрану 24 дюйми з роздільною здатністю HD, що дозволяє розміщувати його в невеликих приміщеннях, таких як кухня або спальня. Телевізор оснащений технологією HDR, що забезпечує відтворення більш яскравих та реалістичних кольорів. Звукова система має потужність 4 Вт та підтримує технологію Dolby Audio. Тепер перейдемо до середнього за розміром телевізора. Ця безрамкова модель має діагональ 32 дюйми, що оптимально для кімнати 15-20 квадратних метрів. Цей телевізор має роздільну здатність HD, що забезпечує чітке та яскраве зображення. А також він підтримує HDR, що робить його ідеальним для перегляду контенту з високою динамікою кольорів та світлового спектру. Ця модель має потужність звукової системи 16 Вт з підтримкою Dolby Audio. Обидва телевізори на 24 та 32 дюйми мають USB, VGA та два HDMI порти та вихід для навушників. Підтримують такі відеоформати, які використовуються для стиснення і збереження відеоданих. І нарешті найбільший за розміром телевізор з нашої лінійки. Його діагональ екрану 43 дюйми з максимальною роздільною здатністю Ultra HD. Телевізор також оснащений технологією HDR та має потужність звукової системи 16 Вт з підтримкою Dolby Audio. Крім того, ця модель має 3 HDMI, два USB порти для підключення різноманітних пристроїв. Всі моделі смартів мають офіційну операційну систему Android 11.0 та пульт з підтримкою Bluetooth. Також вони мають голосовий пошук, що робить користування телевізором ще зручнішим. Усі моделі з нової лінійки сучасних телевізорів мають можливість підключення до інтернету через Wi-Fi або Ethernet. Отже, підсумовуючи, нова лінійка сучасних смартів від компанії Liberton на прикладі цих трьох телевізорів пропонує моделі з різними діагоналями та якістю зображення, але зі схожим набором функцій та можливістю підключення зовнішніх пристроїв. Моделі з діагоналями 24 і 32 дюйми ідеально підходять для кімнати або спальні. Вони компактні та забезпечують високу якість зображення. Телевізори з діагоналями 32 дюймів мають різні дизайни корпусу, що дозволяє підібрати модель, яка відповідатиме інтер'єру вашої кімнати. Моделі з діагоналлю 43 дюйми забезпечують великий екран для перегляду фільмів, серіалів та інших відеоконтентів якості Full HD та Ultra HD. Кожна модель має офіційний Android 11.0, що дозволяє користувачам насолоджуватись безліччю додатків та ігор з Google Play. Пульт керування має Bluetooth та можливість голосового пошуку.
Оптимальна ціна – це ще одна перевага лінійки телевізорів Liberton. Таким чином, ви можете обрати модель, яка відповідає вашим потребам і фінансам. Більш детально з кожною моделлю сучасних смарт-телевізорів ви можете ознайомитись на нашому офіційному сайті. Якщо ви шукаєте якісний телевізор з оптимальними характеристиками і доступною ціною, то лінійка смартів Liberton – це відмінний вибір для вас розумом і серцем.